Глядачі, всім доброго дня. Ми на ринку тварин місто Івано-Франківська. Йдемо цікаво, подивимося, що цікаво є на ринку. Так, дивіться, перший відділ у нас ось такі курчатка по дев'яносто гривень. Курчата по дев'яносто гривень. Мастер Грей
Не продаєш?
А?
Яку ціну такі качки? сто двадцять? То шипучі?
по сто двадцять гривень. Добрий день.
Добрий день.
Так, каже.
Свято мені, можна сказати, нормально.
Так, то, в принципі, сьогодні свято.
Оператор знімає.
Сьогодні свято, тому ринок не дуже великий, але щось на ринку, на ринку є.
Оператор знімає, не дівчата, не бухмани.
Ось так. Так що такий шипун по сто двадцять гривень, бройлер по сто двадцять,
Бройлер теж сто двадцять, курчата сто,
бройлер по сто двадцять. А такі несучки ці молоді?
сто двадцять, всі вісімдесят.
сто двадцять, такі вісімдесят.
Почекай, пане.
вісімдесят несучка по вісімдесят. А це північ, це курки?
Тут курка. Це легорн, а то сенді.
Угу.
А, біле, то когути, так?
Ось так.
Ні, ну, але то це.
Дивіться, яєчка. Яєчка по чому?
вісім гривень домашній.
По вісім гривень домашні. По вісім гривень за штуку. Ось такі несучки. Йдемо далі. Так, молодь нутрій. А нутрій по чому молоді? По чому нутрій? Плащ? Нутрій немає власника. Немає власника. Так, кролик. Це самець чи самичка?
Зараз вам щось.
С- самка.
А кури хто би годувальщину купив? А буде підгодувати. Я буду вісімнадцять штук.
По шістсот гривень. Так, кролики. Шиншила європейська ось така. Такі кролі підрощені по двісті п'ятдесят. Такі підрощені є.
Так, такі дубові курчата по двадцять п'ять гривень. А це якась порода чи?
Домінант.
Домінант. Чеський домінант. Такі курчатка. Є ось такі чорні. І такі світленькі. Ці домашні, так?
Так.
А ці по чому?
По тридцять гривень.
Ті по тридцять.
То і домашній когут
А він що коштує?
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят гривень. Такий домашній півень. триста п'ятдесят гривень. Ну, а такі по чому?
Ці теж по триста п'ятдесят.
По триста п'ятдесят.
Ну, це молоденьке.
Угу.
Вибирайте куріта. сто двадцять сім, тридцять вісім, п'ятдесят два, дев'ятсот сорок один.
нуль дев'яносто сім, тридцять вісім, п'ятдесят два, дев'ятсот сорок один. Телефонуйте, кого цікавить курчатка. Можливо, більша кількість, телефонуйте. Починається дощик. Починається дощик, такий молодняк по двісті гривень. По двісті гривень такий молодняк. Вони у вас щеплені чи ні?
Ні, ще не.
І такі гарні сам, самка, яка спарована, велика бомбезна.
дванадцятого числа у нас паровано.
дванадцятого?
дванадцятого червня, так.
Ага. дванадцятого червня спарована.
Але то, блядь.
Так, трошечки набіг дощик був, але вже перейшов. Є такі курчата, кури. Ось такі по дві курки по шістсот гривень. Так, ось такі кролі. А чому ці кролі? Ці більші?
вісімсот.
А менші?
Менше двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят за менше. вісімсот за більше.
Та що смієшся, ти серйозно?
Так, ось такі кролики ще. А по чому ці молодь біла? Ці молоді по чому білі?
п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень за штуку. Так, є ось такі кролики. А такі по чому кролики, пані? Білі ці.
От хазяйка є.
По вісімсот.
По вісімсот гривень. вісімсот гривень за штуку.
То є самка і самець.
А той більший?
Цей чотири тисячі.
То самець, так?
Так.
Так, дивіться, є вже молодий чесник, цибуля. Чесник по чому молодий?
двісті.
двісті гривень за кілограм, так? А цибуля?
На сорок.
сорок гривень цибуля за кілограм.
Мене не
І двісті гривень. І двісті гривень чесник. Дивіться, є білі гриби сушені, шістсот гривень за три літри. двісті п'ятдесят літра. сто п'ятдесят гривень за такі кролики.
Ну, що курочки?
сто п'ятдесят гривень.
Кролики другі.
У чоловіка також є кури. А, а півні по чому ці? А півні по чому? п'ятсот гривень за штуку за півня. п'ятсот гривень за півня.
Ну, вон, йдемо там.
Так, є різні насадження. Це поздравляю. Є різні насадження. А скільки голуба ялинка коштує? сімсот гривень така голуба ялинка. сімсот гривень. М-м-м. Багато різних насаджень, кого цікавить, у мене номер телефону є, надам. Телефонуйте. сто тридцять за кілограм ягоди домашні. Так, качка.
Качка перша заміна, ні жирна, то що одна, то мулатка, то Орвіл. То Орвіл. Вона ще швидше від цієї росте. Там від качок майже різниці немає.
А по чому качка?
сто шістдесят гривень, та це взагалі бомба.
сто шістдесят гривень. Качка підрощена, дивіться, вже підрощена качка.
Космос.
Зараз ще два місяці.
Але дощ мочив.
Два місяці і вже маєте під забій.
Ну, два місяці.
Великий вибір птиці у людей є, качки є, індики є, гуси. А, а гуска по чому?
Руска двісті тридцять.
Дивіться, підрощена вже гуска двісті тридцять гривень. Також вже великий.
сто вісімдесят, сто п'ятдесят, як яка.
Ще маленька є.
А качка шипун?
сто двадцять.
сто двадцять гривень качка шипун. А індики?
триста сорок, триста вісімдесят.
триста сорок триста вісімдесят індики.
Качка вже два кілограми далі має.
Бомбезно.
Яйце дуже
Бомбезно, птиця, птиця дуже гарна. А такі несучки ці молоді?
по двісті двадцять, це домінанта.
По двісті двадцять. Чеський домінант.
Фабрична курочка, провакцинована, все зроблено.
Індики по двісті гривень за індичата. А така сім'я що коштує?
Там адрес домашній є, вдома є, треба їхати.
Там було е, двадцять одна штука. Ді- Жіночка вже взяла, десять штук взяла, лишилось одинадцять штучок.
Ага.
По сорок гривень.
сорок за, за штучку. А курка? Квочка? чотириста гривень квочка. чотириста гривень квочка і курчатка по сорок гривень.
Ковбасний, коровичий бус, спеціями, овечий бус, бурда, моцарела, сулугуні.
У вас пряма трансляція.
Бринзу набирати?
Індичата свої, домашні.
А вона сама їх висиділа, так?
Вона сама їх висадила.
Да? Так, ось такі чеський домінант.
Це чеський домінант, це м'ясо несу, м'ясо несу.
Ці по чому?
По тридцять гривень.
По тридцять гривень такі. По тридцять гривень.
М'ясо яєчна порода і чеський домінант.
Номер, номер телефону скажіть.
нуль дев'яносто сім, сто вісімдесят два, тридцять два, нуль чотири.
нуль дев'яносто сім сто вісімдесят два тридцять два нуль чотири. Телефонуйте, кого цікавить більша кількість. Я думаю, з людиною вже домовитися.
І ще ту чорну собі погладь.
Телефонуйте. Так, троянди. Троянди, троянди. Продавця немає, не бачу. В середньому троянди по сто гривень. Є різні троянди. Люди продають різного типу. У нас ще немає жовтої, треба гарну якусь жовту троянду купити. Ось так. Глядачі, все, що було на ринку, показав. Сьогодні свято. Зазвичай в свято ринки не дуже, не дуже великі. Ось так. Сьогодні Петра Павла. Всіх зі святом, всім міцного здоров'я. Всі будьте здорові. Не забудьте підписатись на канал Любиме село. Там ще бачу, хтось під'їхав з курочками, зараз ще глянемо на курочки швиденько. Так, бачите, що курочки є. Мастер Грей. Такі несучки. А ці по чому курчата у вас? По двісті п'ятдесят, такі трошки вже більші підрощені кутики по двісті п'ятдесят гривень. Така несучка гарна, підрощена. Гарно ці кури несуться.
Так, ось такі несучки по двісті двадцять гривень. По двісті двадцять гривень така несучка. По двісті двадцять гривень.
Добрий день.
Добре. Піврічна курка десь ще плюс-мінус два місяці буде нестися.
Місяць півтора, зараз будете годувати.
Так. А що з них саме ліпше несеться з цих?
Цього говорю, <coughs> все однаково, бо все молодші чи старші.
Угу. Ці по двісті, ці по двісті п'ятдесят, так?
Ті чотири місяці, так. Ця чотири має місяці, а ця має п'ять.
двісті п'ятдесят гривень. Ось такі мені подобаються, ці біленькі гарні. Ми також щось собі візьмемо в наш голубник. Якусь курку візьмемо, пару курочок, щоб там неслися, щоб ми також мали якісь яєчка. Або, можливо, ще окремо зробимо якийсь курник і будемо отримувати там курку. Є ще дубові курчата такі, такі дубові курчата по тридцять гривень. Бачу, є іспанка, мастергрей. Такі. Дивіться, яка гарна качка підрощена, бомбезна качка. А качка по чому? По сто сорок, по сто п'ятдесят.
А це що? Що за качки? А я, це що за качки? А? Мларди?
Мулар, качка гарна. Те, що ми такою взяли, три місяці. І качка досить гарно ця росте.
Я не знаю.
Ті, хто має можливість качку отримувати, качку беріть, качка дуже класно росте. Качка, вона бомбезна. Гарне м'яско. Хто має зелень, якусь більшу таку ділянку, звертайте на це увагу. Блядь, ну, є така зараза, блядь, все. Ось така качка. Голубів сьогодні немає. Не бачу.
Ось так. Гуска по чому?
По двісті гривень.
двісті гривень, гарна диска, гарна підрощена гуска по двісті гривень.
Італійська біла і велика сіра.
Італійська біла і велика сіра. Ось така гуска. Дуже класна гуска ця. Гуска м'ясна. Також я задумуюся над тим, щоб вже на слідуючий рік, що Бог дасть, можливо, щось зміниться в загальному. Також взяти туди гусей до себе на ділянку, там є де їм пастися. І гуска — це бомбезний вибір птиці.
Скільки ви хочете? Чоловік розвернув квітку, аби дощ не падав, бо то скоро сильно стікало.
Добрий день.
Доброго дня.
Чому у вас троянди?
вісімдесят гривень.
вісімдесят гривень. А в'ющіся?
Немає.
Немає.
Є такі, що два з половиною три метра. Чи три кольори.
Тоже по вісімдесят, так?
Так, всі по вісімдесят.
Всі по вісімдесят гривень такі. А жовті є ще такі темно-жовті, щоб був колір?
Ні, вже немає.
А ті які? Червоні.
Сьогодні який колір.
Так, ринок збільшується. Ринок в загальному тут досить гарний, дуже великий. Просто сьогодні свято і трошки людей менше на ринку сьогодні в свято. А так то досить-досить непогані ринки. Є все. Вже продають різні. Бачите, вже і масла, і до автомобілів є все, що бажаєте. Так, є різні, бачите, ключі. Я завжди також, коли на ринку, люблю так подивитися, нараз є такі необхідні різні речі, що навіть собі, в принципі, не плануєш і можеш собі придбати. Такі як сверла, попадаються нові сверла, різні пильники, напильники, ключі, гайки. Є різні штучки такі, які можна придбати. Наприклад, ось таку штуку, коли ми в автомобілі нарізали різьбу, не можна було знайти. Бачите, на ринку вони є. Купа різних мечиків, дивіться, які тільки бажаєте. Різні розміри, різні є. Ось так. Так що, глядачі, ось такий був ринок. На закінчення знову таки курчатка по тридцять п'ять гривень. Не забудьте підписатись на канал. Завжди робимо гарні цікаві огляди ринку. Всім дякую. До побачення.